Цей варіант був найкращим. Батько восьмирічної Емілі, яку вбили бойовики ХАМАС, шокував світ своєю реакцією. Чоловік видихнув від того, що дізнався, що його донька мертва. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. І зараз про те, чому саме так відреагував батько на таку страшну звістку. Детальніше. Коли він дізнався, що доньки більше немає в живих, зітхнув із полегшенням, а смерть своєї восьмирічної Емілі назвав благословенням. Світ шокувала реакція батька після втрати найдорожчої людини, але вже згодом усі його добре зрозуміли. В поселення Бері маленька Емілі пішла у ніч проти сьомого жовтня, саме в ту пекельну ніч, коли бойовики Хамасу готувалися вбивати. Це було курортне місце неподалік Мертвого моря. Туди з'їжджалися туристи і брали від життя все місцеві. Єдине, що не дозволяло цьому кібуцу бути ідеальним – близькість до сектору Гази та періодичні обстріли. Саме цей кібуц і постраждав від хамасівців чи не найбільше. Понад сто жителів бойовики просто розстріляли. Частину захопили у полон і про їхню долю мало що відомо й досі. Ті, що вижили, згадують, бойовики підпалювали будинки і чекали, коли люди почнуть вибігати на двір. І вже там їх безжально вбивали. Вони грабували та знищували все, що могли. Батька звати Том Хенд. В інтерв'ю сі ен ен він розповів, що періодичні обстріли тих, хто жив поблизу Гази, вже не лякали. Там усі давно готові до такого. Тож, коли донька пішла до подруги, чоловік не хвилювався, навіть коли завили сирени. Повітряні тривоги там не рідкість, а у кожному будинку є спеціальні кімнати укриття. І він був упевнений, що дівчатка будуть у безпеці. Та коли зрозумів, що відбувається насправді, було занадто пізно.
Потім я почув постріли, і було вже занадто пізно. Якби я знав, можливо, я побіг би і забрав би її, її подругу, матір подруги та привів би до себе. Але коли я зрозумів, що відбувається, було вже занадто пізно.
Дві доби Том нічого не знав про доньку, але й вдіяти нічого не міг. Кібуц, де він проживав, швидко захопили терористи, і вибратися за межі поселення живим шансів майже не було. Чоловік уточнив, доньку виховував сам, матір дівчинки померла від раку, тож він думав про те, аби не залишити дитину сиротою.
Мені потрібно було думати про Емілі, вона вже втратила матір. Я не міг ризикувати собою, щоб вона втратила ще й батька.
Кожен кібуц в Ізраїлі має спеціальний загін, який складається з кількох десятків людей. Це така міні-армія, яка захищає всіх сусідів до приходу армії. Батько знав, що військова база ізраїльських бійців розташована за кілька хвилин від Бері, де була донька. Тому думав, що допомога туди дістанеться швидше. Та, як виявилося, там точилися найтяжчі бої. Люди двадцять годин чекали звільнення від бойовиків Хамасу. Коли Ізраїль отримав контроль над територіями, усі, хто вижив, евакуювали до готелю. Серед них був і Томас. Чоловік ще дві доби чекав на новини про свою доньку і розумів. Варіанти два. Або дівчинку схопили живою і відвезли в Газу, або вбили. І коли на його порозі з'явилася група людей, Том усе зрозумів.
Вони сказали: ми знайшли Емілі, вона мертва.
Втім, згодом реакція батька змусила всіх плакати. Він видихнув, коли дізнався, що донька загинула.
And I went, yes! I went, yes! And smiled.
Як виявилося, смерть дитини була не найболіснішою для нього. Том молився, аби тільки дитина не потрапила у полон. Для нього це було куди страшніше.
Вона була мертва. Я знав, що вона була не одна. Вона не була в секторі Газа, вона не була в темній кімнаті, заповненій величезною кількістю людей, які штовхають один одного. Якщо ви знаєте що-небудь, що роблять з людьми в Газі, те, як там поводяться з людьми, у них немає ні їжі, ні води. Вони в темних кімнатах і перебувають у жаху щохвилини, кожного дня, і так може тривати місяцями або навіть довгі роки. Так що смерть була благословенням, абсолютним благословенням.
Нині з батьком дівчинки працюють соцслужби та підтримують друзі. До Тома підходять сусідські діти та обіймають. Вони вже все розуміють. Ті, хто вижив, готові повернутися до свого кібуцу, не зважаючи ні на що. Лише чекають на дозвіл від військових. Страшні звірства робили хамасівці і в сусідніх кібуцах. Світ облетіли історії, як бойовики страчують полонених, вбивають та знущаються над цілими сім'ями.
אני רציתי שהיא עדיין תישאר בחיים. לא היה סיכוי שהיא תחזור.
Не шкодують і немовлят. Деяким малюкам відрізали голови, іншим теж шансу на життя не залишили. Усього таких дітей лише за офіційними даними сорок. В іншому поселенні своїм життям заради десятимісячних близнюків пожертвували батьки. Поки не прийшла ізраїльська армія, вони самотужки вбили сімох терористів. Ці діти вже у безпеці з найближчими родичами, але батьків їм ніхто не поверне. Лише за офіційними даними в Ізраїлі загинуло понад тисячу триста людей. Ще понад дві тисячі триста осіб загинули в секторі Газа. Це без урахування втрат серед бойовиків. Серед постраждалих є і біженці з України. Нині відомо вже про тринадцятьох загиблих, ще сім зникли безвісти. Ізраїль обіцяє помститися і готується до сухопутної операції. Звірства Хамасу не припиняють шокувати світ. Знущаються бойовики як з дорослих, так і з дітей. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття всім родичам і друзям загиблих.